Астрономічні факти науки кажуть, що у підручниках написано, що червоні зірки протягом мільйонів років перетворюються на білих карликів, але це неправда. Наприклад, Сіріус – це червона зірка, яка сьогодні є білим карликом, а минуло всього дві тисячі років. Ось це справжня наука, зафіксована фактом. Тобто ніяких мільйонів років немає. До цього можна додати, що є прямий свідок створення Сонця, зірок і Місяця. Це Ісус Христос. Так кому ж вірити? Балаканині, яку люди не бачили, чи прямому свідку? Вчені дивляться в космос і бачать, що кільця Сатурна в нашій сонячній системі нестабільні та сильно віддаляються від планети. Сатурн дуже швидко втрачає кільця. Очевидно, що їм лише кілька тисяч років. Інакше, якби це були мільйони чи мільярди років, ніякої, ніяких кілець би й не було біля Сатурна. Ще один факт – це місяць віддаляється від Землі всього на кілька сантиметрів на рік. Але якщо місяць віддаляється, значить він раніше був ближче. Якщо місяць наближається до Землі, будуть припливи. Мільярди років тому місяць був би занадто близько до Землі. Настільки, що припливи б знищували б Землю двічі на день. Цунамі не припинялося б. Тобто факти про мільярди мільйони років – це вигадки, це ніякі не наукові факти. Всесвіту всього близько шести тисяч років. Ось це науковий факт. Щоб ви не були обдуреними, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже. Напишіть мені, я як служитель з радістю підтримую вас духовним спілкуванням і молитвою. Хай благословить вас Бог. Амінь.